Привіт, любі друзі! З вами Марія в Америці, і сьогодні розповім всі свої новини, що трапились зі мною за останній час. Ви знаєте, я вже, я про це вже говорила раніше, я недавно стала мамою, і зараз у нас дуже складний період колік і газиків. Хто що знає про це, будь ласка, напишіть в коментарях, як ви з цим справлялися, що допомагало, що не допомагало, що варто спробувати. Буду рада будь-яким порадам, чесно. А так, по новинам. Не виходила взагалі ні на який зв'язок, тому що супер новина, до мене приїхала моя мама. І не повірите, в цей е, такий буремний час для Америки, в принципі, для всього світу, вона отримала візу, туристичну візу аж на десять років. Тому якщо у вас є план відвідати Америку в найближчому майбутньому, і ви вагаєтеся, дадуть візу, не дадуть візу, пробуйте. Мама отримала візу в Польщі, не знаючи англійської мови. Мені здається, вона знає англійську мову, ну, можливо, А один і те з натяжечкою. Вона знає просто окремі слова, окремі фрази, але тут вона спілкується просто супер. <laughs> Вона себе чудово, чудово почуває, її всі розуміють, вона з усіма знаходить контакт, тому, в принципі, пробуйте, не бійтеся. Англійська мова, я вже тисячу разів говорила, це не перепона для того, щоб відвідати Америку, навіть для того, щоб працювати в Америці. Можна завжди її покращити, будучи вже тут. Ось так. І тут люди взагалі дуже американці толерантні в цьому плані до мови. І інтерв'ю, власне, в посольстві мама здавала російською мовою, ну, українську мову там, в принципі, не знаю, це Польща, я думаю, польська, англійська, і те дуже добре, що знають російську мову. І в неї запитали, та, одне з питань, та, яка взагалі ваша мета поїздки, з ким ви їдете в поїздку, яка у вас нерухомість, і... І чи коли ви збираєтеся повернутися, мені здається. Дуже швидке інтерв'ю, буквально одна хвилина, мама відповіла на всі питання правильно, тому їй одобрили візу. Мама там потім збиралася витягнути документи, щоб пояснити, все показати наочно. Я там навіть листи писала, де я просила, там підтверджувала свій банківський аккаунт, що у нас є гроші, що ми не, ми не нужденні. Да? Тобто для них це дуже важливо в цьому плані, щоб видати туристичну візу. Я писала причину, да, там ми не бачилися там кілька років, будь ласка, дайте візу. Але все це дуже в формальному вигляді. Мама вже збиралася витягати цей пакет документів. Їй сказали, ні, не треба, вам погоджено. Одна хвилина і вже все. Дуже просто, дуже швидко, вона сама нічого не зрозуміла, <laughs> але дуже щаслива. І тому вже зараз її, ем, її е, тур, її тур Америкою майже закінчився, майже завершився, вона вже скоро буде повертатися. І зараз покажу, що вона для себе знайшла в Америці, що для себе відкрила в Америці. А почну саме з покупок. Моя мама шопоголік, і зараз покажу, наскільки шопоголік. Настільки шопоголік, що вона купила нову валізу. Прямо тут. <laughs> Тобто додому вона повезе замість однієї маленької, ні, в неї було дві маленькі валізи. Вона повезе дві маленькі валізи і одну велику валізу. Зараз все покажу і розкажу, що, власне, варто привезти з Америки, або те, що, можливо, пригодиться. Особливо те, що пригодиться з Вісконсину.
Значить, перше, що дійсно потрібно привезти з Вісконсіну, якщо ви кафоман. Кавоман – це найкраща кава взагалі в Вісконсині. Вона мені дуже подобається. І я мамі дала спробувати, їй сподобалось. Коротше, ми взяли ось таких три пакети. Ось. Називається вона Berries Brothers. Brothers, Berries Brothers Coffee Roasters. Є маленька, є велика, можна купити на Амазоні, але на Амазоні вона коштує реально в два рази дорожче. Ось така в магазині коштує двадцять доларів, двадцять з чимось. На Амазоні там, здається, тридцять п'ять, щось, щось таке. Тобто, ну, в принципі, в магазині, в супермаркеті Walmart, Woodman's можна придбати за хорошою ціною. Або на Амазоні. Ось ця кава маленька, десь вісім-дев'ять доларів, на Амазоні буде коштувати вісімнадцять, щось таке. Ну, коротше, дорожче. Але вона є, вона дуже смачна, просто ну реально дуже смачна. Мені її, до речі, порадили американці. <laughs> Далі. Моя мама дуже любить каву, і тому вона купила ще одну каву з Греції. <laughs> Не буду довго розказувати, вона з Греції, вона купила її в Сермаку, міжнародному магазині. Якщо мамі подобається, мені подобається теж. Так, американський сироп. Дуже мама хотіла купити кленовий сироп. Я навіть загуглила, як він називається. Якщо він називається Maple, Maple, мені здається, Maple. А, знайшла, але я не знаю, чи я неправильно вибрала сироп, чи мені доставка неправильно, просто, ну, неправильно привезли сироп. Коротше, я вже не розбиралася, він коштує чотири долари, але це просто настільний сироп. Дуже шкода, не кленовий. Ну, що поробиш? <laughs> Будемо будем всім розказувати вдома, що це кленовий сироп. Але ми будемо знати правду. Що дуже варто придбати в Америці, це вітаміни. Ліки, ліки можна придбати, але ну, в більшості ліки це по рецепту, а вітаміни дорожчі, набагато дорожчі, але набагато якісніше. Ось такі от вітаміни. Я не буду навіть називати їх назву. Це для тих людей, у кого є проблеми з суглобами, з кістками. Навіть не буду пробувати називати, тут їх декілька, ми такі придбали. Просто знаєте, у кого які вітаміни, ось, оце колаген, це я точно знаю. <laughs> Колаген. Будь-які вітаміни тут можна придбати, дорожче, але набагато якісніше. Ну і, власне, мій улюблений магазин в Америці. Улюблений, про нього зараз трошки більше розповім. Він називається магазин Ross. Я думаю, ви, в принципі, раніше про нього чули. Ross Dress for Less. Тобто Сукня за менші кошти. Взагалі, що особливо в цьому магазині? Там можна купити все, і там реально можна купити все, крім е, техніки, електроніки, оце не можна купити. Все інше можна купити. Можна уявити, якщо ви е, летите куди-небудь на конференцію, на відпочинок, і ваш, вашу валізу десь загубили, знайте, не біда, ви можете відвідати один лише магазин і придбати все за протягом, я не знаю, однієї-двох годин. І це буде магазин Ross. Можна придбати жіночий одяг, повністю все, і галантерея, і аксесуари, і косметика, і нижня білизна, і взуття жіноче на всі види пори року, побутова хімія, чоловічий одяг так само, аксесуари, взуття, все, дитячі, від немовлятки до трошки там старшої дитини, іграшки дитячі, всі потрібні там, як підгузки такі. Тобто там асортимент варіюється, але він дуже великий і можна дуже багато чого обрати. Далі парфуми, не знаю, не ювелірні, не ювелірні, прикраси, можна сказати, прикраси, не ювелірні, але прикраси. Сумки брендові, такі як, наприклад, невеликі бренди Calvin Klein, Michael Kors, Guess, можливо. Так, потім що? Все для дому. Все для дому. Тарілки, я не знаю, кастрюлі, сковорідки, килими, подушки, все, що вам потрібно для дому. Різні, не знаю, будь-яке побутове приладдя, там, щоб вазони, квіти, мінімальна їжа навіть, там, ну, в більшості це снеки. А, потім що ще, навіть деякі меблі, там продаються дивани, столики невеличкі, невеличкий такий м, куточок з меблями. Е, який величезний плюс цього магазину, крім того, що можна все знайти в одному магазині, в будь-якому магазині Ross, в будь-якому штаті Америці, ви дуже швидко зорієнтуєтесь. Тобто там направо це буде жіноче взуття, прямо це буде жіночий одяг, в одному куточку це буде все для дитини, в іншому куточку все для дому, і дуже швидко можна зорієнтуватися і знайти, що, власне, потрібно. Асортимент змінюється постійно, але він можна що вибрати, скажу так, є з чого вибрати, я б так сказала. І е, інший приємний бонус – це ціни. Чому, власне, він називається Dress for Less? Тому що сукня за менші гроші. Замість того, щоб в Nordstrom купувати таку сукню за двісті-сто доларів, ну сто доларів навряд чи, я б сказала, від двохсот доларів, там можна купити від, важко сказати, але до двадцятку точно можна дуже гарну сукню купити. І моя мама була дуже задоволена е, вибором, цінами і, власне, якістю. Е, покажу. Значить, перше.
Моєї мами розмір, я думаю, приблизно п'ятдесят. Я думаю, п'ятдесят, можливо, п'ятдесят два українські. Да? Ось такий светрик, скільки коштує, скільки коштує. Коштував спочатку двадцять чотири долари. Ну, в магазині він коштував там приблизно сто п'ятдесят доларів, я думаю. Коли він прийшов в Ross, коштував двадцять чотири долари, зараз п'ятнадцять, ось такий п'ятнадцять доларів. І мені здається, що ем, тут є навіть натуральна тканина. Ну, насправді, дуже приємний на дотик, просто нереально приємний на дотик. Не буду вже витрачати час, але дуже приємний, дуже красивий, дуже приємний. Осінній. Далі. Блузка номер один. Знову ж таки, розмір п'ятдесят п'ятдесят два. Ось такий. Це, звичайно, синтетика, але коштував тридцять один долар, зараз п'ятнадцять. Я думаю, супер. Такий принт леопард. Ось ця моя улюблена, до речі. Мені дуже сподобалось. Мама таки купила аж дві. Коштувала двадцять, зараз одинадцять доларів. Ось. одинадцять доларів, реально. Ось така, такі квіточки. Дуже веселі, дуже така вона симпатична, вона на мамі трошки оверсайз. І матеріал, навіть не знаю, схоже взагалі на ХБ. <laughs> Ну, прикольно. Дуже веселий принт. Далі. Ну, треба ж подумати про чоловіків. Ось такі от поло. Це не для мого тата, це для мого дядька. От. Чоловічий, дуже приємна тканина. Коштував, до речі, він сімдесят доларів з самого початку. Ну, звичайно, ми його купили не за сімдесят доларів. Не знаю, немає етикетки, десь загубилася. Ну, я думаю, до двадцяти це точно. Але на початку наутіка. Нау-, наутіка, не знаю. Не знаю, як читається, наутіка. Я її називаю завжди наутіка. І дуже приємно, я думаю, що це дев'яносто, може сто відсотків котон. Дуже приємний матеріал. Супер. Далі. Ось така от жилеточка. Коламбія. Супер. Ось на мою маму. Взагалі моя мама таке не носить, але потім така вирішила, ну, а чого б ні, чого б не спробувати. Да? І я думаю, що одна з причин це була ціна. На початку коштувала сто доларів. Так, а скільки ж купили? Ха, на початку сто доларів купили за тридцять. Я свою курточку купувала якраз за сто доларів. Ну, це була курточка, але і вона купувалася не в Ross, а по великим знижкам. Мені здається, це була Black Friday. Ось так. Ну, супер, я вважаю. Далі. Хто таке любить, дуже приємна тканина. Ще одна блузка, ну просто неймовірно приємна тканина. Дуже красиві квіточки, ось такі веселенькі. Ось такі веселі. Коштує вона сім доларів. Реально, от, будь ласка, сім доларів. Ну, знову ж таки, я, можливо, б такі квіточки не носила, але хто таке любить? Моїй мамі сподобалось, і вона дійсно тканина дуже приємна. Я не знаю, що це тканина, ну просто нереально приємно. сім доларів, супер.
Так, ось ця мені дуже блузка теж сподобалась. Такий дуже такий насичений, красивий, глибокий синій колір. двадцять два долари це вона коштувала, коли прийшла в магазин Ross, і купила її за дванадцять. Тобто була там переоцінка, <laughs> переоцінка цін. От. Так, така красива синя блузка. Штанці. Мама в них неймовірно струнка. Я думаю, це одна з причин, чому я їх купила. Ну, і, в принципі, вони такі елегантні, такі от закльопочки, не знаю. Вони декоративні, але дуже такі симпатичні. І, в принципі, вони slim. Штани slim. Е, значить, ой, бачите, slim. Slimming. Значить, коштували вони Maze Collection, не знаю, що це означає, але якась collection. Е, на початку вісімнадцять доларів. А, це Maze Collection, це бренд. вісімнадцять доларів купили за десять. десять доларів, будь ласка. Так, що ще? Ще одні штанці. Ще одні штанці. двадцять доларів. Купили за тринадцять. тринадцять доларів. А ось це просто мій фаворит, реально, просто мій фаворит. Обожнюю. Це сумка. О, сумка. Юбка. От подивіться. Юбка. На мамі вона якраз з поясу, от я думаю, звідси з поясу, талії і до ніг. Ось така вона. Бачите? Типу під шкіру. Виглядає дуже стильно. Коштувала вона, коли прийшла в магазин Ross, сімдесят доларів. І... Ні, сімдесят доларів це вона коштувала з самого початку. В магазині Ross вона коштувала тридцять чотири долари. І потім її купила за двадцять два. Ось так. Така вона. Ну, на мені вона, я висока, в принципі. Ну, трошки вище середнього. Моя мама нижче за мене. І, відповідно, в неї вона просто в пол. Але виглядає це круто, реально. Дуже, дуже стильно. І ось такий кардиган. Бачите? Кардиган так само за два, коштував тридцять два, купили за сімнадцять. Така приємна на дотик. Тканина дуже приємна на дотик. Можна навіть собі носити. Ну, добре, на мене вона трошки велика. Ось так. Але так, в принципі, стильно. Да, да, ось така вона, бачите. Виглядає дуже стильно. Мені подобається. Можливо, собі залишу. Жартую.
Подумали про тата. Шорти. Е, коштували вісімнадцять доларів, купили за тринадцять. Я вважаю, що непогано, в принципі. Це, до речі, якісь... Коштували з самого початку сорок два долари і називається бренд Rocksport. Rocksport. Далі мама купила таких дві курточки, одну чорну, другу синю. От подивіться. Ось вони отак от виглядають, я на собі навіть приміряю. Насправді дуже-дуже-дуже приємні, як медвежатко. Така тканина. А, значить, коштували з самого початку сорок доларів. В Росі двадцять чотири долари і купила за п'ятнадцять доларів. І це курточка, це така весняна курточка. Дивіться. Ось так. Ну, не мій розмір, але, в принципі, виглядає круто. Бачите, така вона, як у медвежатка. Коротше, в мене ще є покупки, зараз зніму інше відео. Ставте лайк, будь ласка, підписуйтесь і ставте свої коментарі, що вам допомогло від колик і газиків для дитини. Порадьте, будь ласка, і що вам сподобалось найбільше. Або які магазини ви взагалі радите для купівлі одягу в Америці. До скорих зустрічей!
Так, ну і власне обіцяла показати чемодан. Ось один. Це старий чемодан. Ще один знаходиться в іншому місці. І ось це новий величезний чемодан. Не знаю, двадцять вісім інч. От, будь ласка, подивіться, який він на колесиках. Значить, коштував він. Він, в принципі, великий. Він, він мені майже по... Фу. Він мені, скажімо так, десять-п'ятнадцять сантиметрів вище коліна. Так, ось він, Ross. Коштував, от, наприклад, на початку дев'яносто доларів, купили за шістдесят п'ять. Ну, він реально великий. Я думаю, в Україні такий би коштував, я навіть не знаю, навіть сто доларів ні. двісті мінімум. Реально, двісті мінімум доларів. І це ті ціни, які, в принципі, <laughs> були тоді, коли я ще жила в Україні. Ось.